Всім привіт, друзі! З вами я, Остап X5 Pro, і це нова частина Майнкрафту, 12 вже. Угу, 12, 12, це капець. Так. Ми заспавнились. Справа, чому в мене, блін, точно майже інтернет поганий зараз. Так. Цей міст ми побудували в минулій частині, хто пам'ятає. Ось такий міст був. Рятували. Так. Мій човен. Так. Що ще бляха-муха. Ви издеваетесь? Так смішно. Сьогодні, мабуть, не буде, мабуть, нічого цікавого, просто повиживаємо. Папуга, йди нафіг. Сьогодні ми піднімемося, мабуть, наверх. Ком хумба, ком ти ти ком хумба.
Уть. Давай. Ой, є. Оп. Так, так. Паркур про, паркур про. Оп. Оп. Ай, блін. І оп. Хоп. Ком хумба ком тин ясніра. Хумба. О, вже зомбі прийшли. Тихо будьте. Зомбі, тихо будьте, бо я вас як зараз з атаки бешеных лап розфігачу, то ви в мене пукнете. Що? Зомбі, я сказав тихо бути. Там скелет. Що скелети? Скелет. Це єдиний вихід. Бе, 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 бе. Це так смішно. Боже, тепер мені зараз не до сміху буде. Вже скелети перебігають. Та йоп. Що ж з цими монстрами? Зомбі-житель? А ти як тут появився, щось не поняв. Тут зомбі-жителі одні. То, мабуть, якісь не более один нормальний. Я так щось не думаю, що це нормально. Йо-майо! Перебиваємось руками. Бойовик! На! Що, валим? Це був бойовик століття. Не. Ой, ё-моё. Мені капець. Ще один удар, і мені буде піпа. А тепер точно пипа. Але нічого, ми відбиваємося чим можемо. Не.
Я такий сігма, сігма boy, сігма boy. Це, мабуть, найкраще відео в моєму житті. Окей. Тепер йдемо мучити скелетів. Ну давай, ну давай, ну попади. Ну добре, молодець, цього разу попав. Ні! Як? Як підірвали? Як? Чому? Блін. Папуга. Ага. Як, а як це сталося? Я чуть трапів тут тати за велику площу зробив. Ділянки. Ні! Ох, ну ти задовбав вже, кріпер. Друзі, підтримайте мене лайком, тому що цей кріпер мені і попереднього, і цього папугу знищив. Ще й не шанує його. Це капець.
Зараз.
Тобі тільки на годину включили, ну лиши його.
Та почекай. Вроді би відновив, думаю, так краще. Це що, Кріпер? Що я тобі зробив? Буду тут стояти краще, поки сам тут не здохну. Я буду тут досі стояти далі. Я простою тут цілу ніч і далі буду стояв. І в дощ, і в сніг. Я вже другий день стою. Досі стоятиму, досі стоятиму. Так, друзі, ми продовжаємо, і я зрозумів, що тут можна зробити своє обличчя, і зараз ми продовжуємо грати. Я гепнувся. Вже втретє. Ех, папуга. Ну, мабуть, на цій сумній ноті ми будемо завершувати. Папуга.